Всім привіт! Ви на каналі Fit Food, і сьогодні на вас чекає мощне тренування на ваш прес. Сьогодні в програмі на вас чекає 3 кола. В кожному колі у нас 3 вправи. Кожна вправа у нас буде по 30 секунд. Між вправами у нас 10 секунд відпочинку. Для зміни положення між колами у нас хвилина відпочинку. Одягайте скоріше зручний та гарний одяг, і ми з вами починаємо. Добре, готуємось з нашої першої вправи. У нас буде перша вправа складочка. Потихеньку підготувалися, я вас чекаю. Зараз буде мощно. Будемо тільки внизу працювати, тому готуйтеся. Давайте. Зайняли положення і поїхали. Видох. Ще. Видох до себе. Обов'язково дихайте. Ще. Видох. Видох. Давайте, давайте. Добре, 10 секунд відпочиваємо і змінюємо положення. Лягаємо на велосипед. Поясницю прижали до коврика. Ручки за головою, велосипед. Поїхали. Прижали поясницю. Лопатки перекачуємо з лопатки на лопатку. Підборіддя відірвали від грудей. Локті розкрили. Видох до коліна. Поїхали, поїхали. Давайте ще, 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 ще. 10 секунд. І готуємось до наступної вправи. Я казала, що буде мощно, це тільки перші рази. Наступна вправа, косий кранч. Поїхали. Пам, пам. З лопатки на лопатку відірвали підборіддя. Видох вгору. На скручуванні. Видох. Видох. Внизу вдох. Видох. Підйом. Лопаточки відриваємо. Підборіддя не прижимаємо. Дивимось вгору. Пам. Пам. Добре, 10 секунд відпочиваємо. Другий повтор. Повторюємо, готуємось до складочки. Видох. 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 Дихайте, дихайте, давайте. Не здавайтесь. Ще.
Працюємо, працюємо. Відпочиваємо. Лягаємо, прижимаємо поясничку. Локті за голову, відірвали підборіддя, проконтролювали себе і розкрили локті. Поїхали. Велосипедик. Їдемо, їдемо. У мене тут підтримка сидить маленька. Давайте ще. Ще, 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 ще. Поясниці прижали. Давайте крутимо. Їдемо до своєї мрії, до своєї цілі. Добре, 10 секунд. Відпочиваємо і готуємось до кранчу. Фух. Ручки за головою, поїхали, кранч косий. Лівою ручкою до правої ножки і навпаки. Видох, вдох, видох, вдох, видох. Підйом, видох. Дихайте, будь ласка, це дуже-дуже важливо. Внизу вдох. Саме на скручуванні ми робимо видох. Так ви більше відчуваєте прес. Давайте ще, ще, ще. Молодці, 10 секунд і останній третій раз. Да, ще один раз готуємось, переходимо в складочку. Останні разочки. Видох, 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 вдох, видох на скручування. Давайте, давайте. А як ви думали? Легко буде? Ні, легко не буде. Ще. Ще. 10 секундочок. Переходимо в велосипед. Лягли, трошки перепочили і готуємось. Велосипед. Дихаємо. Давайте швидше. З лопатки на лопатку. Локті розкрити. Поясниці прижали. Прям прижали. Угу. Ще, ще, ще. Хто хоче плоский животик? <laughs> Всі хочуть. Тому давайте поїхали. Ох, 10 секунд. І готуємось до кранчу. Остання вправа і хвилина відпочинку. Хвилина. Ручки за головою. Видох. Видох.
Підйом. Підйом. Ще, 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 ще. Пам. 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 Видох. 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 Вдох. Давайте дихаємо, дихаємо. Більше сил хватить попрацювати. Дихаємо. Молодці. У нас з вами хвилина відпочинку. Ми з вами відпочиваємо. <laughs> Можна полежати, да, трошки, можна перекотитися, встати, попити водички, якщо треба. І дивіться, будь ласка, коли я кажу дихаємо, значить ми дихаємо, тому що дихання насправді дуже важливо. Треба робити видох, коли м'язи скорочуються, коли ми з вами робимо скручування, видихаємо. Коли корпус <laughs> розкручуємо, да, скажімо так, то ми з вами робимо вдих. І тоді ви відчуєте більше прес, як він працює, і вас не довше хватить попрацювати, коли є правильне дихання. Добре, ви можете зробити ковточок водички, якщо вам хочеться. І будемо готуватися до другого кола. Ще у нас залишилось два кола, друге і третє. Тому давайте налаштовуємо себе, і ми з вами скоро будемо починати. Лягаємо, лягаємо, лягаємо. Відірвали лопатки, відірвали подборіддя і тягнемось до п'яточок. Відірвали лопатки. Видох. Видох на скручування. Видох. Давайте ще, ще, ще. 10 секунд відпочинку. Відпочиваємо і їдемо далі. Далі буде жесть. <laughs> Жесть. Добре. Поклали великі пальчики під ягодиці, ножки в колінах зігнули і таз нагору. Пам. Пам. Відриваємо таз. Опускаємось плавно. Не швиряємо себе на пол. Вгору вниз. Ще. Ще. Давайте, давайте. Добре, відпочиваємо 10 секундочок і їдемо далі. Скручування, підйом, ножки ширше. Відхилили таз назад, ручка перед собою і робимо пам, пам. Видох на скручування. Видох, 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 видох. Це жесть. Давайте дихаємо.
Ще трошки. Добре. 10 секунд відпочиваємо і готуємось до другого повтору. Це капець. Поїхали. Пам. Пам до п'яточки. Ви уявляєте, ось як можна пропрацювати і витратити калорії чисто внизу на пресі. Це тренування дуже таке складне. Давайте ще не збиваємо дихання, але ви можете його пройти. Давайте. 10 секунд відпочиваємо. Якщо ви включили це відео, у вас немає вибору, вам треба його завершити. Тому давайте от пальці під таз і ногу. Відриваємо таз. Ще. Знаю. Я прекрасно все знаю. Давайте ще трошки. Давайте, давайте. 10 секунд. І готуємось до скручування. Боже, я вся мокрюща вже. Це капець. Ставили п'ятки, відхилили корпус, ручки перед собою. Тягнемось. Корпус сильно не розкручуйте. Тільки локоть. Корпус зафіксуйте перед собою. Давайте ще. Ще. У нас трошки залишилось. І стоп. 10 секунд. І ще один раз. Повторимо друге коло ще один раз і відпочинок. Останній раунд. Підняли лопатки. Видох. Видох. Давайте сил купа. Потім відпочинемо. Пам. Пам. Давайте ще, ще, ще. Підборіддя віджали від грудей. Давайте, у нас з вами залишилось останні секундочки. І. Давайте, давайте. Добре, стоп. Відпочиваємо. Останні дві вправи доробимо. І відпочинок. Давайте. Підйом. Пальці під таз і вгору. Вгору. Ще. Я вже теж трошки втомилась. Поїхали.
Давайте, давайте. Давайте. Останні 10 секунд. Пауза. Я вас обманула. <laughs> Відпочиваємо і готуємось до останньої вправи. Підйом. <laughs> Остання вправа. Відхилили корпус. Ручки перед собою. Поїхали. Пам. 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 Скручуємось. Дихаємо. Маленька підтримка рядом з нами. Давайте трошки. Давайте. І чуть-чуть. Стоп. Лягаємо. Хвилина відпочинку. Або сідаємо, як вам зручніше. І можете зробити малесенький ковточок водички. І на вас чекає ще третє коло з трьома повторами. А ви що думали, буде легко? Ні, легко не буде. Ви на Fit Food. Хлопчики і дівчата, що ви чекали? Пощади? Ні. Давайте трошки водички. Готуємось до останнього нашого кола. І ми з вами вже закінчимо це тренування адське на прес. Давайте вдох-видох і потихенечку будемо з вами налаштовуватись і готуватися до третього завершаючого кола. Да? Давайте готуємось. Спускаємось вниз, поясницю прижали, приклеїли до коврика, до підлоги, пальці під ягодицями і поїхали по одній ножці вниз. Вниз. Будь ласка, не відривайте поясницю. Просвітів між полом і поясницею не повинно бути. Є. Пам. Давайте трошки. Доробляємо. Хто там здався? Ніхто не здається мені. Ще. Добре, 10 секунд. Ножки можна, да, до себе прижати. І готуємось. Фух. Ножки розвели ширше, приготувалися і підйом. Раз, два. Вже не підіймаємось, да? Підйом. Раз, два. Вниз. Підйом. Раз, два. З круглою спинкою. Скругляйте спину.
Пам, пам. Ще. Пам, пам. Останні рази. Пам, пам. Стоп. Остання вправа вас просто зараз доб'є максимально. Планка, звичайно, з локтей. Переходимо в планочку на локті. Таз підкрутили. Стоїмо. Весь корпус у нас зажатий. Все тіло в напрузі. Давайте. Обов'язково забрали прогиби з поясниці. Не прогибайте. Трошки. Давайте, давайте, стоїмо, стоїмо. Стоп. Потягнулися 10 секунд і повтор. Повертаємось на спину. Добре, пальчики під таз. І поїхали по одній ножці вниз. Пам. Пам. Давайте пам. Пам. Якщо вам тут легко, кому там легко, відриваємо лопатки, ручки за головою. Да, можна відривати і робити по черзі в такому положенні. Давайте трошки-трошки доробляємо. Молодці. Трошки прижали, відпочили і готуємось до наступної вправи. Розводимо ножки ширше. Підйом, пам-пам. Підйом, пам-пам. Давайте, уявили, що ці у нас останні повторчики. Потім ще одне коло і все. Давайте, пам, пам. Трошки. О, пам, пам. Пам, пам. Молодці. 10 секунд. Лежимо і перевертаємось в планочку. Готуємось до планки. З колін. Встали. Стоїмо. Прогиби забрали. Уявили собі ціль. Не задирайте високо таз і не опускайте занадто низько. Планочка. Давайте чуть-чуть.
Дихаємо, дихаємо. Ви можете. Ви можете! Не здавайтесь. Давайте ще трошки. Стоїмо. Молодці. На коліна. Перегортаємось. Переворот і останній повтор. Давайте. Останні разочки. Поклали пальчики і вниз. Пам. Пам. Поясницю прижали. Спина прижата. І вниз. Вниз. Дихаємо. Пам. Пам. Ще. Пам. Давайте трошки-трошки залишились. Останні разочки. Я знаю, що важко. Але ви можете. Пам. Останні. Молодці, 10 секунд. Готуємось до другої вправи. Розвели ножки. Налаштували себе. Поїхали. Стоїмо останній раз. І ми з вами закінчили це тренування. Давайте, давайте. Стоїмо, стоїмо. Не здаємось. 30 секунд стоїмо. Давайте. Останні. Секундочки останні. Хорошо. Молодці, потягнулися трошки. Спустилися на коліна. Ох, як вам було це тренування. Права ручка, ліва. Похлопали собі. Я вам безмежно дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Вас все більше і більше на моєму каналі. Тому, хто дивиться це відео без підписки, буде ай-яй. Підписуйтесь на мій канал, ставте жирнючі лайки, зберігайте це відео, робіть його <laughs> через день, або як ви хочете, 2 рази на тиждень, щоб не качати прес. І ми з вами зустрінемось вже в наступних відео. Всім пока!